На готування часу нема, а в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна, ап, і готова. Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись. Ну, по-перше, хотів би привітати нашу команду з перемогою і з дуже такою впевненою перемогою, тому що я казав хлопцям перед грою, що ми повинні вже. Е всі думки якісь там відкинути, тому що вже завдання, яке перед нами стояло, ми його виконали, і вже результат на нас там не давив ніяким образом. Мені сподобався настрій на хлопців, які сьогодні показали особливо перший тайм. Не дали змогу взагалі команді Скорук створити навіть моменту. Саме головне було. Зробити маленькі корективи в другому таймі і налаштувати їх на другий тайм, тому що щоб вони не подумали, що вони вже виграли цю гру. Е -е, трохи спочатку другий тайм почали нервово і, на жаль, там, е -е, заміна у нас е -е, замінили О Олега Синьогуба, от він, е -е, скажімо так, пожалувався на е -е, м'язи. Ну, але ж все-таки і в другому таймі створили дуже багато моментів. При всій повазі там до скорука, да, ми повинні були сьогодні е з більшим рахунком е перемогти цей матч. Завдання було, ви сказали, що вже виконані, але ж тепер все дід прописаний етап. Ну, Завдання, ж знаєте, все поетапно. ставиться. Тобто Завдання в сіній частині, да, це воно виконане, але саме головне, це те, що в плей-офф да, на весняній частині, звісно, це саме максимальне завдання. Так що хочеться через такі ігри ти намагатись попасти туди. Тому що хлопці і самі бачать, що якщо вони налаштовані і вони хочуть, то сьогодні отака гра, яка дасть нам змогу, щоб ми конкурували там в прем'єр-лізі. Дякую. Оце Олександр Степанов, головний тренер футбольного клубу столу, зараз прокоментую у гарячих святах відсутні мають з Читайської молиться. Важка гра, ми з з ким ми граємо. Ми грали з лідером, і цим все, в принципі, можна і сказати. Рахунок по грі, я поздоровляю ЛНЗ, хороша команда, з класним підбором футболістів, команда, у яких стоїть завдання виходу в прем'єр-лігу. Тому рівень нашої команди, звісно, не дотягує до ЛНЗ. Це було видно по першому тайму. Перший тайм нам повністю не вдався. У нас майже нічого не виходило. Команда суперника була набагато швидше за нас, більш рухалась, швидше приймала рішення, працювала з м'ячем, і це все вилилося в два забиті м'ячі, але ЛНЗ могли забувати ще. У них були дуже хороші моменти, гострі, тому абсолютно рахунок по грі був в першому таймі. В другому таймі я рахую, ми можемо другий тайм занести собі в актив. Ми десь прибавили, побалакали з хлопцями в роздягальні, вказали їм на те, що, що ми будемо стояти, ми получимо ще дуже багато м'ячів. Треба більше працювати на футбольному полі, і повинно бути більше руху. І в другому таймі хлопці десь завелись і почали. Більш-менш я рахую грати в футбол, тому я ще раз кажу, що вторий тайм піде нам в актив. За вторий тайм я їм вдячний. Тому ми не ставимо ніякої, в нас немає ніякої паніки, ми ніякої трагедії. Ми програли в хорошій команді, ще раз кажу, і ми знали, що буде дуже важко. Але, звісно, десь от трішки незрозуміло, чому ми так. Грали в першому таймі, будемо розбиратися, чому ми не грали так всю гру, як другому. Будемо розбиратися, говорити з хлопцями і працювати над повністю. Тому я хочу подякувати за гру сопернику, хочу подякувати за гру нашій команді. Будемо рухатись далі. У нас ще залишився одна дуже важка гра. Я рахую за шість балів з Полтавою через неділю. Тому будемо готуватися на цю гру і намагатися в цій грі продемонструвати найліпші наші наші качества, скажімо так. Дякую. Дякую. На готування часу нема. А в апетитної я курочка смачна, ап. Апетитна, ап, і готова. Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.